Без американської допомоги Україна може протриматися кілька місяців, ось так кажуть західні військові експерти. Але в довгостроковій перспективі ситуація може стати критичною. Кореспонденти бі бі сі Verify проаналізували, чи зможе Європа заповнити цю прогалину.
What would a reduction in U S support look like?
Як може виглядати скорочення підтримки США?
And could Europe step in to fill funding and equipment gaps?
І чи може Європа заповнити прогалини у фінансуванні і бойовій техніці?
Let's look at spending first of all. The U S is the biggest individual spender by some margin.
Погляньмо спершу на оборонні витрати. Тут показано обсяги всієї військової допомоги, що надходить Україні.
This shows all military aid going into Ukraine.
Червоним – частка США, синім – внесок усіх інших країн разом.
In red, the United States. In blue, every other country combined.
Це величезна сума, яку довелося б знайти Європі та іншим.
That is a huge amount of cash for Europe and other countries to find.
Умовно кажучи, щоб зберегти витрати на такому ж рівні, але без США, всім іншим країнам доведеться збільшити обсяги військової підтримки вдвічі.
Very roughly, to keep the same level of spending without the U S, every other country would have to double its military support. It's a big ask when there are so many pressures on public spending.
Великі очікування, коли на державні видатки так багато інших вимог.
For the U K, that's about two point eight billion pounds extra every year.
Скажімо, для Британії це означало би витрачати додатково майже три мільярди фунтів стерлінгів щороку.
Then there's equipment. This is a HIMARS rocket launcher.
Далі питання техніки.
The U S has provided thirty-nine of these to Ukraine, according to the Kiel Institute think tank.
Це пускова установка «Хаймарс». США надали Україні тридцять дев'ять таких систем. Європейські країни сумарно надали сорок три подібні системи.
European countries combined have provided forty-three similar systems.
А ще маємо ось ці далекобійні ракети «Атакамс», що їх надає Вашингтон.
There are these long-range ATACMS missiles provided by Washington. There are European alternatives like the British Storm Shadows, but ATACMS have been important for the Ukraine's army.
Європейські аналоги існують, такі як британські Storm Shadows. Однак саме «Атакамс» відіграють важливу роль для війська України.
And then there's ammunition. A huge volume of artillery has been used in this conflict.
Окремо маємо питання боєприпасів. У цій війні вже використано велетенські обсяги амуніції.
The U S has sent more than four and a half million rounds.
США надіслали чотири з половиною мільйони снарядів.
E U previously missed its timetable for sending just one million.
Є С у минулому не спромігся надіслати навіть одного мільйона.
Production in Europe has increased.
Європа відтоді збільшила виробництво, і Є С обіцяє надати два мільйони в дві тисячі двадцять п'ятому році, але деякі експерти сумніваються, чи це реально.
The E U has promised two million rounds in twenty twenty-five, but some experts have questioned whether that pledge can be met. Now, this is some of the quantifiable support.
Це лише та підтримка, яку можна виміряти.
Remember, some of it isn't, like intelligence assistance.
Пам'ятаємо, є ще те, чого не можна обчислити, як от допомога розвідданими.
And the debate around support for Ukraine raises other questions about U S support for NATO.
І дебати довкола підтримки України підводять до ширших дебатів щодо підтримки США для НАТО.
This was what Elon Musk said over the weekend.
Ось що на вихідних сказав Ілон Маск.
He thinks it's time for the U S A to leave the alliance, and that would have a huge financial impact.
Він вважає, що настав час, аби США вийшла з Альянсу, а це мало б величезні фінансові наслідки. Тут бачимо, скільки на оборону витрачають члени НАТО.
Here we can see NATO member defence spending. In red, the United States, in blue, every other country combined.
Червоним – Сполучені Штати, синім – усі інші країни разом. Якщо США скоротять або взагалі припинять своє фінансування, то наслідки будуть колосальні.
If the U S A reduced or even ended its funding, the impact would be colossal, even as European countries pledge to increase their defence spending.
Попри те, що європейські країни обіцяють збільшити витрати на оборону.